Доброго дня! Невеличкий огляд досить рідкісної камери. Ось така EXA-1. Камера з оригінальним шкіряним чохлом. По чохлу є деякі сліди підшивання, заміна ниток була. Але загалом стан дуже добрий. Не затяганий, все оригінальне. Так само і тут є деякі сліди підшивання, ледь помітні. Все решта повністю оригінальний. Оригінальний шкіряний ремінець. По самій камері. Камера досить цікава. Виготовлена в 63-64 роках в Німеччині. Така оригінальна форма. Сама камера збереглася практично ідеально, <laughs> якщо врахувати, що їй вже 60 плюс років. Це модель EXA-1 у виконанні 2.1.2, в якій було додано додаткові вушка для носіння. Об'єктив у прекрасному стані, все просвітлення на місці. Давайте зведемо. Просвітлення на місці, немає ні подряпин, ні слідів від протирання. Навіть мікроподряпин немає. Так само і на задній лінзі. Ні грибка, нічого немає абсолютно. Фокусування плавне, смазка не загустіла. Діафрагма без слідів мастила, працює ідеально. Дуже хороший стан. По дзеркалу є деякі пошкодження, видно від протирання, але загалом їх у видошукачі не видно. Фотоапарат має дуже цікаву функцію. Це змінна шахта. Зараз тут пентапризма стоїть, а можна ставити екран фокусування. Будь ласка, виготовлено в Дрездені. У камери досить цікаве розташування кнопки спуску. Кнопка спуску знаходиться ось тут. А там, де зазвичай кнопка спуску, знаходиться кнопка розблокування для перемотки назад.
Всі витримки відпрацьовують. Витримків тут небагато, це від руки 1/30, 1/60, 1/125 і 1/175. Так. Також є блокування від спуску. Все працює. Всередині стан близький до нового. Не потерто, не почухано. Все в дуже хорошому стані. В наявності оригінальна прийомна катушка. Так, тут можете побачити номер цього апарата. 15 16 25. Всього було випущено 16 тисяч екземплярів цієї моделі. Давайте ще раз зведемо. Це витримка 1/30, 1/60, 1/125 і 1/175. Ну і відповідно витримка від руки. Шахта абсолютно чиста. Немає ні пилу, ні грязі, нічого. Діафрагма теж працює. Досить цікава камера і в дуже хорошому стані, якщо зважати, що їй вже 60 років. По камері є невеличкі пошкодження від монетки, тут виставлялась чутливість плівки. А також тут досить цікавий лічильник кадрів. Просто коли зарядили нову плівку, потрібно поставити на одиничку червону крапку. І потім уже відлік іде 36 кадрів. Все. Відлік іде від більшого до меншого. Показує, скільки кадрів залишилося.
Даний екземпляр підійде як і для використання по прямому призначенню для фотографування, так і в колекції. Повністю механічна. Всі витримки, всі фокусування, діафрагма, все виставляється вручну. Така досить цікава модель. Я її перевірив з просроченою плівкою Свема 64 з реальною чутливістю десь біля 5-8. Те, що вийшло, прикріплю в кінці відео. Ось такий досить гарний фотоапарат. Кого цікавить, звертайтеся.